Казка, як народ забув свою мову. Колись дуже давно жив на землі народ. Було це сильне, красиве і могутнє плем'я. Вони дружно працювали, вирощували врожаї, рибалили, полювали, розводили худобу. Заможно жили ці люди, та була у них одна велика біда. Не мали вони мови. Зовсім не могли розмовляти, співати пісень, не могли сваритися, вимовити слів радості і любові, тому посмішка рідко таркалася їхніх облич, А винні в цьому були вони самі. Багато років тому цей народ образив добру фею мову. І вона, гірко зітхнувши, Назавжди пішла від них, забравши з собою слова квіти. Оніміле плем'я давно пошкодувала, що скоїла таке, та часу назад не повернеш, помилки не виправиш. У тому племені по сусідству жили дівчинка з довгою косою, добрим серцем і великими, як небо, очима. Та хлопчик. Який чудово грав на сопільці. Хлопчик часто заходив до сусідів, щоб подивитися на прекрасні вишиванки дівчинки, а вона заслухалася його грою. Бачачи, як тяжко горює їхній народ без мови, діти самі теж переживали, бо не могли висловити своїх думок і почуттів. Хлопчик думав відшукати мову, попросити у неї вибачення за свій народ і повернути втрачені слова квіти. Дівчинка вирішила піти з ним. Та як же вони обізвуться до мови? Як скажуть, чому прийшли? Дівчинка вишила їхнє прохання на рушникові. Він вийшов прекрасно а хлопчик спробував домовитись через гру на сопільці. І полилася чарівна мелодія, якою всі заслухалися. Діти довго шукали фею, знайшли її серед величезного поля, засіяного квітами словами, які вона доглядала. Від пахощів цих квітів. Запаморочилася голова у дітей, а з вуст полилася пісня. Діти показали свої дари, побачивши рупаділя дівчинки, почувши гру хлопчика, мова все зрозуміла без слів, взяла цілі оберемки своїх чарівних, запашних, різнокольорових слів і пішла за дітьми, понесла. Мову людям. З низько схиленими головами, з пошаною зустрічало плем'я мови. Радості не було меж, вдихнули люди аромат чарівних квітів, і заговорили, заспівали від щастя, з того часу бережуть вони слова квіти, шанують мову, як найбільший. Найкоштовніший скарб. Радійте, мові діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.